Плантування і догляд за миром – це глобальний рух, що ґрунтується на віру в те, що посадка дерев є як символічним, так і практичним вираженням миру, сприяючи охороні навколишнього середовища та сталому розвитку. 20 років тому, 21 вересня 2004 року, ми почали цей шлях посадки дерев для миру. Через посадку дерев, залучення громад та культурний обмін ми маємо на меті будувати зв'язки та просувати єдність на глобальному рівні. Приєднуйтесь до нас 21 вересня, коли ми святкуємо Міжнародний день миру, інтегруючи посадку дерев як важливу складову спостереження. Визнаючи конкретний вплив посадки дерев як реальну дію заради миру, давайте продовжимо розвивати екологічну стійкість та просувати універсальні цінності, такі як гідність людини, справедливість, повага до природи та співпраця. Разом давайте працювати над впровадженням посадки дерев як основної активності у Міжнародний день миру, сприяючи глибшій зв'язок між будівництвом миру та охороною довкілля.